Центрально-міський район продовжує реалізацію комплексної програми, спрямованої на літнє оздоровлення учнівської молоді. В рамках програми у районі працювали пришкільні й спортивні табори, проведено великий обсяг робіт з організації різноманітних заходів культурно-масового сектору.
В этом году мы провели открытие межлагерной спартакиады «Юность» и спартакиады по месту жительства, которая проходила по адресу улица Ленина, 10. Это были футбольные соревнования. Также у нас проходила «Зарница» в парке «Правды», которая очень всем понравилась. В этом году впервые мы задействовали это вот мероприятие. Очень у нас масштабно все получилось. Фактически каждую неделю по два мероприятия проходило. Молодежь очень довольна. Они не ожидали такого от нас, от исполкома, что мы можем, в принципе, так организовать летний досуг для детей, в принципе. Я думаю, все оставались очень довольными.
День шахів в Україні відкрив нову сторінку проведення спортивно-інтелектуальних свят у Центрально-міському районі. На урочистому відкритті всіх присутніх привітали представники місцевої влади, а учні загальноосвітньої школи номер 85 підготували для всіх цікаву розважальну і конкурсну програму. До спортивного заходу приєдналися представники усіх районних закладів освіти, аби визначити найкращих шахістів за підсумком командної боротьби.
Я представляю Центрально-городской лицей, и я сюда пришла лично для того, чтобы получить только удовольствие, потому что шахматы – это не столь трудная игра, насколько интересно, поскольку там очень сложные ходы, очень сложная как бы тактика, но тем не менее, если интересный соперник, если интересное соревнование, то будет интересно проверить свои силы и свои умственные способности.
На сьогоднішній день 18 українських шахістів, включаючи чоловіків та жінок, входять до сотні найсильніших у світовому рейтингу. А національна команда вже більше 10 років стає призером чемпіонатів світу та олімпіад з шахового спорту. Тому розвиток цієї спортивної дисципліни і популяризація шахів серед дітей як гри, що сприяє інтелектуальному розвитку, є пріоритетним завданням усіх гілок влади. Одним із пунктів цієї програми є введення факультативних занять з шахів у закладах освіти. Так, 85-та школа є одним із піонерів цього починання у Центрально-міському районі.
Мне игра в шахматы понравилась за то, что в этой игре развивается твое интеллектуальное мышление, развиваются твои тактические действия, и ты постоянно думаешь на 3-4 шага вперед.
Я занимаюсь шахматами уже год. Игра мне понравилась за шахматы за то, что она очень красивая и умная. Мне нравится, когда я побеждаю.
За підсумком змагань лідерство очолили учні загальноосвітньої школи номер 8, включаючи хлопців та дівчат. А третє місце вибороли представники 85-ї школи. Вже 27 липня на школярів Центрально-міського району очікує чергове свято спорту, а саме міська міні-олімпіада, присвячена відкриттю 30-х Олімпійських ігор у Лондоні.